Вбивцею 17-річного українського баскетболіста в Дюссельдорфі в Німеччині виявився юний турок, 14-річний підліток, який вже має свою відомість у місцевій поліції. Ну, звичайний турецький кримінал серед жителів Німеччини. От чомусь я зовсім не здивований. Ну, те, що там в Німеччині, по Західній Європі в цілому цілі гетто із представників країн, так би мовити, глобального півдня, це всім відомо, що там ходити в певних районах небезпечно. І от це не могло просто рано чи пізно не привести до ось такого випадку, що не лише німці попадають під ножі цих убивць, часом зовсім ще юних бандитів, убивць, але і ось молодий українець. Які тут висновки? Ну, висновки, в принципі, зрозумілі. Туреччина, вона хоч десь і допомагає Україні в боротьбі з російською агресією, але одною рукою допомагає, а другою ногами, я не знаю, головою і туловищем, висловлюючись якоюсь футбольною термінологією, допомагає Рашки, Путіну. Ну, вони фінанси підтримують російські, їхні банки обслуговують зділки з Росією, тобто вони не дають фінансовій блокаді Росії здійснитися, вони приймають їх туристів, вони продають їм житло, вони поставляють їм не лише помідори, а все, що завгодно, величезну кількість товарів. Ну, цей турок, який вдарив ножем українця, це просто символ от відношення Туреччини до нас. Десь там на словах вони, може, і на наш бік, але насправді до Росії вони реверансів роблять на порядок більше. Тож ніяких оцих от захопленого трепетання перед Туреччиною у нас бути не повинно. Ніяких радіо байрактарами називати не треба. Якщо ви хочете називати чи радіо, чи телестанцію, назвіть її Стугна. Або ще краще Нептун за українськими топонімами, за українськими назвами зброї. І бойкот турецьких товарів. Турецькі товари ми не повинні купувати, тому що Туреччина конкретно допомагає Росії уникати санкцій. Те, що вона нам дає, продає невелику кількість зброї, це компенсується сторицею тим, що вона повністю пробиває разом з Китаєм, пробиває Санкції проти Росії. Це має в десятки, якщо не в сотні разів більше значення для продовження путінської агресії, ніж те, що вони нам продали якусь там кількість байрактарів чи ще чогось. Тобто дуже таке прагматичне повинно бути відношення до Туреччини і з боку нашої держави в цілому, і з боку особливо наших громадян. Нічого турецького не купувати. Українське. Купуй українське.